Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 10 листопада. Ми знаходимося біля будинку захисників України номер 7, бувша Чкалова, де проводяться роботи по асфальтуванню прибудинкової території. Нарешті, за вже не пам'ятаю скільки років, будинок дочекався того, що ті роботи, які планувалося виконати, сьогодні якраз йдуть на завершення. Цей будинок побудований ще 52 роки назад і, на жаль, так сталося, що його при будівництві було занижено якраз вхід у ці будинки, декілька під'їздів, і водовідведення було зроблено невірно. За деякий час прийшла в негодність асфальтове покриття біля самого будинку, і практично, коли ще дощі, будинок заливало. Зараз підрядна організація, яка перемогла під час тендеру на виконання цих робіт, виконала роботи таким чином, і вже пересвідчилися і мешканці цього будинку, що вода не буде попадати до під'їздів, і вода буде сходити на вулицю проспект Володимирський. Біля мене голова будинкового комітету Світлана Юрівна. Світлана Юрівна, ви тут як і прораб, як і контролер, ви як би сказати, людина, яка підтримує хлопців, які тут працюють, і яка дуже переживає, щоб ці роботи були виконані.
Так, Всі 52 роки проживши в цьому домі. Дуже гарно працюють, успішно, дуже корисно в тих випадках, що дуже гарно роблять. І дуже, якби не погодні умови, було б набагато швидше, але роблять качественно, дуже добре роблять.
Між дощами вони намагаються.
Між дощами, да, робили промежутки, щоб давали підсохнути. Все робилося так, як потрібно.
Ну, я дивлюся, що тут і лавочки, мабуть, ще 52 роки назад, як були поставлені, так і залишилися.
Оце лісмаш і мебельна зробила. Лісмаш железяки, мебельна дрова.
Вас же обслуговує ЛКЖЕУ?
ЛКЖУ, да, власне.
Ну, я думаю, що ЛКЖЕУ вже, можливо, і в цьому році щось встигне, але в будь-якому випадку на наступний рік оновить лавочки, щоб тут було і чисто, акуратно, але вже біля дому, то сподіваюся, що мешканці будинку зроблять тут, як і завжди.
Та на зиму не потрібно, я рахую, на зиму вже, да.
Посадять квіти, приберуть оці вже колеса, які там лежать, вони вже не потрібні, і інші роботи, які необхідно.
Та вже не потрібно. Так, також. Все буде зроблено навесні, хай воно в зиму вкладеться трошки, а потім все буде зроблено.
Ну, шановні мешканці будинку, скажу вам, що тут і досить велика сума, за 600 тисяч гривень, що було покладено на цей будинок. І ще й незручно тут заїхати, виїхати, тут складно.
Дуже були складні умови, дуже були складні умови, дуже. Не повернешся, не розвернешся, таке.
Я ще до інших будинків, які, може, і поруч, можливо, думають, чого не їм. Ми не можемо. І немає в нас достатньо коштів, щоб робити усіх. Є черги, є програми, які прийняті міською радою, є співфінансування, яке повинні планувати і збирати будинки для того, щоб працювати по цих програмах. І час прийде. Ось цей будинок чекав, але він дочекався того, що тут буде зручно і добре.
Дякуємо вам, Олександр Петрович, що ви нас підтримали і нам дали такий асфальт.
Ну і вам, ви були наполегливі, надзвичайно наполегливі були, і тому я думаю, що ви свого добилися.
Наполегливо. Дякуємо, дякую.
І подякуємо підрядникам, хлопцям, підрядникам.
Нашому Аксену, Стасу і всій його команді. Хлопці дуже хорошо і гарно працюють.
Молодці. На цьому тижні ще певні роботи виконувалися комунальними службами. В першу чергу це КП «Лубни водоканал» на Хорольському спуску виконував роботи по проколу якраз насипі, для того, щоб з'єднати дві вулиці Короленка і Поділ і відновити лінію водопостачання, яка була пошкоджена. Вона десь протягом місяця трималася на тимчасовій лінії, але вже зараз відновлена на постійно, роботи виконані. Роботи будуть завершені протягом, мабуть, наступного тижня, тому що там дуже така ще земельна маса, яка не піддається акуратно зробити благоустрій, але все це буде зроблено. Безумовно, це обійшлося десь у десятки метрів труби поліетиленової діаметром 63 мм, певних робіт, пов'язаних із проколом і оплати за ці роботи спеціалізовані організації, але це потрібно для гарантованого водопостачання населення цих вулиць. Працюємо з фондами, продовжуємо працювати. На цьому тижні Айсті Україна привезла знову для наших медичних закладів допомогу в межах десь близько 2,5 мільйона гривень. Практично всі заклади отримали, хто як замовляв, і, безумовно, під ту кількість і було поставлено. Наскільки замовлення були виконані? Ну, процентів на 50 були виконані. Але ж і це також сума, яка для нашого міста надзвичайно потрібна і потрібна як і для наших хворих, для тих людей, які лікуються. На попередньому тижні вже в засобах масової інформації було повідомлено про те, що приватна структура відкрила медичний заклад, який буде надавати послуги АМРТ. Це знову ж таки для нашого міста потрібно. Поки ще немає поставленого за державні кошти. У нас є і кабінет, який передбачений, і не один у нашій лікарні, і підведені мережі, але коли він буде поставлений, невідомо. І незручно для наших мешканців, коли вони виїжджають за цією послугою в Полтаву, Київ, Миргород. Тому сьогодні така послуга за такі ж кошти є і в місті Лубни. Щодо підтримки Збройних сил, продовжуємо.
Недавно підвели підсумки за рік, що було зроблено лише по галузі культури, то по заходах, які проводила галузь культури по нашому місту, в наших селах, було зібрано більш ніж 700 тисяч, та майже 800 тисяч гривень і передано на потреби Збройних сил України. Цим ж займаються і інші фонди благодійні. І зараз іде збір на спеціалізоване обладнання для нашого батальйону територіальної оборони. Десь близько 700-800 тисяч на часі буде передано обладнання для інших військових частин спеціалізованого, які, на жаль, поки що так необхідно для Збройних сил. Але я дуже прошу населення нашого міста, сільських територій, ми прощаємося з нашими військовими. На жаль, війна така, що наші герої гинуть, захищаючи нашу незалежність. Ми намагаємося завчасно повідомити про те, коли буде день прощання, коли буде час прощання. Прошу вас бути небайдужими і приймати участь у тому, щоб провести в останню дорогу наших героїв. Це потрібно для їхніх батьків, це потрібно для їхніх дітей, це потрібно для всіх нас, тому що вони загинули, захищаючи нашу рідну землю і нас з вами. Всім всього доброго. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!